Ця рослина примітна тим, що має небесно-блакитні кулясті суцвіття, як саме небо. Де б вона не росла, в саду чи в контейнері, вона завжди привертає увагу, чітко виділяється на фоні зелені, ніби виривається з простору і створює враження окремого акценту. Називається ця рослина агапантус, і важко повірити, що походить вона із самої Африки. Насправді так воно є із півдня Африки, із Капської області, яка славиться великою різноманітністю і унікальністю рослин. Потрапив агапантус до Європи ще в 17 сторіччі. Спершу його вирощували в контейнерах і в горшках, в оранжереях і теплицях, але з часом стали ставити на тераси та в садові композиції, але на зиму рослину все рівно заносили всередину приміщення. Поступово агапантус адаптувався до європейського клімату і почав нормально почувати себе у відкритому ґрунті. Його стали висаджувати на клумби та в садові композиції, і сьогодні він чудово росте поза контейнерами. Рід агапантус включає небагато видів, до 10. Найпоширеніший в Європі це африканус і пресокс, хоча є й інші. А колір квітів, як правило, синій, білий і фіолетовий або поєднання цих відтінків. Цікавим є те, що серед них зустрічаються як листопадні, так і вічнозелені види. Але в європейських умовах вічнозелені види навчилися на зиму скидати своє листя. Вони напросто відмерзають, а весною знову відростають. І це є пристосуванням рослин до несприятливих умов, а саме до пониження температур, чого вони не роблять у себе на батьківщині. Із цікавого, цю рослину часто називають африканською лілією, хоча вона не має ніякого відношення до лілії, а назва агапантус походить від грецьких слів агапе – любов і антос – квітка, означає квітка любові. Ось так романтично європейці її назвали. Ось і кінець історії про цю рослину, яку сміливо можна рекомендувати садити в своїх садах, експериментувати і перевіряти на стійкість та витривалість.